Вітаю вас, шановні підписники, гості каналу. На зв'язку астролог і таролог МаріСонце. І перш ніж ми будемо розглядати те питання, яке я озвучила в назві, хочу вам подякувати за лайки, які ви ставите під відео. Дякую вам за ваші підписки. Мені дуже приємно, коли ви ставите свої подяки, лайки, коли ви підписуєтесь. Це мені показує, що вам цікаво те, що я роблю, і заохочує мене знімати нові відео. Ну, отже, зараз у нас дуже важливе відео, я знімаю його досить рідко. Україна, події до кінця літа. Дивимося, що очікує Україну. Які ключові, звичайно, події, тому що, звичайно, події можуть бути різні. Ми будемо дивитися ключові події, що нас з вами чекає. Колоду, яку я взяла, це Таро. Ну, різні назви називають її, взагалі Таро Левелін вона називається, ця колода. Ось така. І ми з вами дивимося, що ключові події, які очікують Україну протягом цього літа. А потім ще на Росію подивимося пізніше, в іншому відео. Отже, що чекає Україну? Так, ну що ж, друзі, що я тут бачу? Поки що то, що всі ми з вами чекаємо дуже сильно і хочемо, поки що я не бачу цього. Ну, ви розумієте, про що я не дивлюсь там деякі дивляться, коли там вже перемога. Ніхто не знає, чесно вам скажу, ніхто не знає, коли закінчиться війна. І я не дивлюсь такі речі. От, ну, я не вважаю взагалі етичним, правильним це дивитися. Поки що я бачу продовження військових дій. Є тут певна зміна, я зараз розкажу.
А стосовно громадян, давайте ми ще подивимося, тут карти нам багато про що вже розказали. Я бачу таке поступове, це вже, я, до речі, ця карта, я пам'ятаю, шістка чаш, вона вже падала на, до речі, коли я дивилася на весну, що нас очікує навесні. І вона показує поступове повернення якби до воєнного життя, так як ми жили з вами раніше. Ну, хоча, звичайно, частково, тому що неможливо, як на мене, продовжувати жити, якби, начебто нічого не відбувається, навіть якщо наше місто там далеко від... Хоча в травні ми всі побачили, що вся Україна потерпає, всі ми під загрозою. Зараз ще дещо подивимося, що тут карти розказують. Карти кажуть, що цивільному населенню треба будь продовжувати. Да, все ще залишається, я бачу, все ще залишається небезпека для саме цивільного населення. Тут карти розказали про цивільне. Треба все ще бути обережними. Треба берегтися. Ми є з вами достатньо захищеними. От ця карта про це каже, хороша в плані захисту, ситуація хороша, але небезпека протягом літа для не нехтуйте сигналами повітряних тривог, все ще небезпека для цивільного населення протягом літа залишається, і вона є досить серйозною все ще. Далі карти кажуть про те, що події будуть дуже сильно прискорюватися. Тобто ми влітку все буде відбуватися дуже швидко. Події будуть відбуватися дуже швидко. Не буде такого, там, що ми будемо щось з вами чекати. Зараз ми побачимо ще. Ага, тут буде певний і така, і певне затишшя. О, слухайте, тут прям дуже все цікаво. Дивіться, яка цікава карта. Ось тут це туз чаш випав у нас, бачите, і тут в чаші тут голубка з гілочкою, да? Голуб мира, хороший знак. Події будуть розвиватися швидко, але на певний момент там, ну, буде такий момент типу затишшя такого. І Буде допомога від людини, яка має дуже високий статус, скоріш за все, релігійний. І ця людина, ну, схоже, реально буде сприяти все ж таки миру. Ну, побачимо, тому що, ну, поки що, якщо це та людина, про яку я думаю, то поки що дуже багато питань до нього стосовно того, що він робить. Ну, давайте ще спробуємо подивитися, наскільки це щиро. Чи він щирий, чи він реально допоможе. Ну, хоча стосовно Азовсталі він же реально допоміг наших азовців забрати звідти. Так, щирий. Чи він реально допоможе? Ну, да. В принципі, да. Може, тобто, може бути втручання таке реальне від дуже високостатусної людини. Ну, схоже, все ж таки релігійна особа, або це може бути декілька осіб з високим статусом на світовому рівні. І вони будуть дуже сильно сприяти уже миру. А далі Україна підсилюється дуже сильно наш захист з вами, дуже сильно підсилюється. Захист, тобто ще, можливо, якісь системи захисту не дійдуть. І бачу, що може повернення, діти будуть повертатися. Тобто от наші ті українці, які виїхали, схоже, що будуть повертатися. Так, щас. Ага, бачу військові. Ну, це все ж таки іде мова про військових більше. Це мова все ж таки, тут карта показала захист, підсилення нашої армії, підсилення наших військових дуже сильно вони, ну, Збройні сили України дуже підсиляться. Але все ще небезпека залишається. Поки що небезпека залишається все ще. А далі, стосовно, тут карти показали стосовно стану населення, такий фоновий стан буде. Всі ми, звичайно, морально та і фізично повтомлювати, така навіть виснаженість певна є, це не новина взагалі. І я це бачу по картах, такий стан такої легкої депресії. Тому, друзі, піклуйтеся про себе, там, не знаю, є різні способи, природа, тварини, спілкування з друзями, навіть Медикаментозні засоби, які допомагають підтримувати рівний стан, якщо вам лікар прописав, не треба займатися самолікуванням, порадьтеся з лікарями, але ми повинні про себе дбати, повинні дбати про стан свого здоров'я, в першу чергу морального. Тому що карти показують такий стан такої легкої депресії, втоми, від очікування. От. Ну, це зрозуміло, але ж давайте підтримувати себе і близьких своїх. Давайте ще подивимося, що тут. Угу. Ну, допомога буде. Допомога буде для населення. І дивіться, можливо, є причина в цього полягає в, ну, треба ж розуміти, що війна відбувається не тільки на фізичному плані, і не тільки військові, або там ті чмобіки, це в русні, не тільки вони воюють, війна відбувається і на тонких планах теж, і другі люди, які воюють іншими способами, вони теж воюють. І треба розуміти, що на нас з вами намагаються впливати. У мене був розклад на цю тему, чи роблять щось там з того боку ті, хто володіють силою. І вони роблять дійсно. І тут карти показують, що такий наш з вами стан, він може бути частково десь спричинений і якимось негативними діями, які хтось може наводити з того боку. Ну, вони це можуть робити. Тобто вони реально можуть робити якісь такі певні дії, щоб от такий от був стан в населенні. Тому тим більше ми повинні піклуватися про себе, ставте захисти. Якщо ви віруюча людина, неважливо, хто ваші боги чи Бог, це вже особисте діло кожного, я вважаю. Моліться, просіть Бога, богів, вас підтримувати, вам допомагати. Якщо ви практик, то ставте захисти, або якщо вам є до кого звернутися, щоб вам поставили, тому що я бачу, що захисти треба ставити від негативного впливу, магічного, енергетичного. Називайте як хочете, головне, бережіть себе. І бачу продовження військових дій до кінця літа, але тут є певна зміна відбулася порівняно з тим, що раніше я бачила.
Раніше наші з вами Збройні сили, наша неймовірна українська армія, вони займали таку оборонну позицію, так? Тобто ми оборонялися. Відбудеться зміна. Тобто тепер вже не буде оборони, чистої оборони з боку України. Буде інша ситуація. Це вже буде, скажімо так, дії рівні. Тобто вже, ну, буде вже друга дія. Не оборона, а інша. Ви розумієте, про що я. Давайте уточнимо. Ой, дуже хороша карта. Дуже сильна карта випала. Дуже сильна карта випала в Україні. Дуже велика міць. Бачу дуже велику міць нашої армії. Отже, друзі, на цьому і будемо закінчувати. Бережіть себе, сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами була астролог і таролог МаріСонце.